Такий бойовий, слухай. Оба! Давайте зазнімемо швиденько по нашому монтажу. Досить активно, я вам скажу, на таку холодну воду. Аж таки. Привіт! Радий вітати вас на каналі Західний Карп. Що ж, друзі, ми неподалік міста Тернопіль, село Охримівці. На цю водойму ми дуже добре знаємо, не раз тут вже були. Надіємося на гарну сесію. Правда, декілька ночей було холоднувато і вода досить зимна. Але надіюсь, що ми зможемо знайти підхід до риби і непогано відпочити душею та тілом. Тому вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски. Все буде Україна, друзі. Що ж, друзі, тільки ми розклалися. Вудлище пошуковим методом розкинув. І ближня палка геть дуже близько проклюнулась. Щось не крупне, але тим не менше. Тим не менше, перша рибка є. Зараз пошукаємо цікаве місце, через те, що рибаків вдосталь, так, щоб один одному не заважати. Опа. Ходи сюди. Хоба! Є. Тим не менше, від нуля відійшли дуже швидко. Карпик дрібненький, але він є. Зараз змочимо мат. Ось такий невеличкий красень. Швидко зійшов. Відпускаємо його, перезакидаємося. Ось перша рибка. Опа. Ось такий карпик невеличкий. Пливи, друже. Клич тата, мама, діду, бабу. Сонечко чудове, трошки вітерець холодний. Ну, надіємося на вдалу сесію.
Є клювання. Трошки ніби краща риба. Запаровозила навіть. Хоча будемо бачити зараз. Ну ніби дає бій. Що може бути краще? Що може бути краще? Ловлю поки що пошуковим методом. Спот зібрав, але ще не кормив по причині того, що дуже похолодання було, приморозок вночі. І ходив, ставив камеру в воду, щоб під водою щось зазняти, якийсь гарний кадр. То дуже холодна вода. Дуже холодна вода. І відповідно, боюсь, що активність не буде дуже висока в риби. Не крупний карп, але такий бойовий, слухай. Опа! Ще й зійшов під берегом, ну. І таке буває. Залишимо підсаку тут. А це знову був карпик такий від кілограма до двох. Але якийсь такий потужніший. Ну нічого, перезакидаємося. Третя покльовочка десь за 1,5 годинки. Досить, досить активно, я вам скажу, на таку холодну воду. Оба, оба, оба. Досить активно. Що то у нас буде знов некрупний карп? Ніби тисне трошки. Ну тут це якраз я на дальню дистанцію, середню дистанцію кинув. І близько тут. І оця ближня дистанція працює, що дуже дивно. Отут якраз глибина. І рибка не встигає втомитися.
Може, ми цю дистанцію і закормимо. Будемо бачити. Це гарний дзеркальний карпик. Опа. Невеличкий. Але все ж таки активний кльов виходить у нас. Опа. Ось такий красень малюк. Дуже гарний, барвистий. Ну, але він дрібненький. Ми трохи покрупнішу рибку приїхали. Ну, все ж таки рух є, це дуже добре. Відпускаємо. Ось такий красень. Так. У мене тут цікавий улов. Витягував флетик, витягнув шнур. А з шнуром спомбік. Китайщина, но зловив. Так, яка то у нас вже четверта рибка. Закормив точечку, але на точці поки що ще тихо. У мене два вудлища на точці. І одне в мене йде як пошукове. Ну, невеличкий карпик. Бойовий такий. Опа. Крупної рибки поки що нема. Я надію, що точечка з коноплею і тигровим горішком розкачається. І вночі, коли похолодає, рибка піде на глибину і буде там активніше кормитися.
Ось такий рожевобокий гарний красень. Дуже гарний колір в нього, взагалі гарна рибка. Просто їй бракує кілограм 5, а так все чудово. Відпускаємо, нехай росте. Опа! Ось так. Бачите, який безперечний бонус флета. Це що ти можеш рибалити пошуковим методом. Тобто ти можеш прив'язатися до точки, наприклад, так як я зазвичай роблю одною-двома водилищем. А одним водилищем я шукаю. І додаткові такі гарні клювання. Дуже гарна рибка. Ну дуже гарна. Виросте буде трофей. Пливи, друже. Паркуйся. Ось такий красунчик невеликий завітав. Все в інії. Так, давайте зазнімемо швиденько по нашому монтажу. Часто люди запитують, і от на водоймі зустрічаюся і бачу, що багато помилок люди роблять, тому будемо час від часу знімати такі коротенькі огляди. Тим більше, що в нас поки що ще тихенько. Надіємося, що сонечко вийде, зараз прогріється і рух риби стане активнішим. Беремо поводочний матеріал І в'яжемо невеличку петельку. Петелька маленька, це щоб тримати наш попапчик з топорком фіксувати. Ось такий поводочний використовую, досить бюджетний і, в принципі, ні разу мене не підводив, тому я ним задоволений. Зайве обрізаємо. Тепер беремо трубочку, яка буде фіксувати наш волос на гачку. Одягаємо на голочку і стягуємо на наш поводочний матеріал. Беремо гачечок. Гачечки, у нас зараз весна, риба не активна, тим більше, бачите, приморозки вночі. Тому гачки мають бути вісьмерки, десятки, щоб наша принада, наша презентація була якомога тендітнішою, акуратнішою і мало мінімально відлякувала рибу. Беремо ось так резинку, натягуємо тут на наш палець з поводочним і гачечком в сторону нашої петельки одягаємо, крізь трубочку проводимо. Акуратно, щоб не підірвати трубку, бо вона потім, якщо підірвана, може зірватися. Ось таким чином одягнули. Тепер, поки ми нічого не монтуємо, беремо ту насадку, на яку ми будемо ловити, щоб під неї зразу довжину волоса регулювати. В нас зараз має бути все дрібненьке, тендітне, тому у нас попапчик вісьмерочка. Слива спеції поки що мій самий улюблений смак в цьому сезоні, фаворит. Одягаємо на наш волос і беремо стопорочок. Пташки співають, вітер стих, сонечко прогріло, вночі такий дубарь був. Надзвичайно приємно зараз пити каву на бережку, в'язати поводочки. Одне задоволення. Затягнули. Ось так от. Тепер ми можемо цю довжину регулювати. Сама резинка в нас навпроти нашого другого оцієї зазубринки на гачку, яка не дає рибі зійти. Борода так звана. Ми її залишаємо десь 2 мм приблизно нашого поводочного. І дивимося, щоб наш поводочний матеріал ішов чітко по спинці нашого гачечка. Обрізаємо ось так. І з надвору всередину продіваємо наш поводочний матеріал таким чином. Виправляємо довжину, все в нас задоволені, фіксуємо так рукою і робимо раз, два, три, чотири. І з надвору всередину ще раз продіваємо. Продягнули, затягнули. Ну і тут у нас фактично все готово, тільки треба буде зараз ще його збалансувати. Зараз все покажу. На другому кінці в'яжемо ще одну петелечку, яка буде одягатися на наш Quick Change. Поводочок має бути від 8 до 12 см, коротенький на флетік, довшого не потрібно. Ось таким чином.
Раз. Є. Ось і наш поводок фактично готовий. Треба нам ось таку ми оснасточку робимо. Ось це мені резиновий відвід. Немає тут зараз біля. Ось так. Беремо відводик резиновий 2-3 см. І одягаємо його сюди на поводочок, щоб в нас він відводив від годівнички наш цей. І завжди маємо біля себе воду, і бачите, у нас зараз плаває попапчик наш. І ми його беремо, підрізаємо. І перевіряємо. І так робимо до того часу, поки він не отримає нейтральної плавучості. Тобто наш гачечок має стояти на жалі, не лежати на дні, а стояти на жалі. І не вспливати. Бути таким невагомим. Тоді, коли навіть пасивна рибка мінімально відкриє свого рота, наживочка дуже швидко потрапить до нього. Тобто, як ми його збалансуємо, це дуже важливо. О, все. У нас тепер гачечок стоїть на жалі і на дні, він збалансований. Беремо так, Quick Change. Ось такий ось. Зараз. Ось. Беремо наш, це наш шок, до прикладу. Продягаємо його напряму через нашу годівничку, щоб вона була inline. Тобто, коли в нас якийсь, не дай Бог, проходить зрив, обрив оснастки нашої, у нас виходить, що якщо в нас є обрив, то в нас просто годівничка скользяща, вона вилітає, риба звільняється і залишається тільки в неї гачок в роті, який швидко перегниває через те, що він, це високовуглецева сталь, вона в воді дуже швидко гниє. Одягаємо таким чином. Чик. Ой, зайве не обрізав зараз. Спішу, хочу кавки попити. Ой, красота, красота. О. І ось так фактично все в нас готово. Беремо наш метод. Завжди зважаємо на його вологість. Якщо він пересихає, не ліпиться, то ми беремо, опускаємо руки в воду, ні в якому разі не наливаємо, бо ми зразу його переволожимо, бо він у нас зараз хороший, чуть-чуть підволожити треба. Ось так. Фактично він впитав тільки воду з моїх рук. В топтушечку. Раз, раз. Все дуже швидко, зручно і оперативно.
Ось таким чином. І беремо наш флюрик. І наносимо флюорогель, щоб він додавав димки. Риба зараз не активна, треба її трошки бавити, приманювати. Ну ось і все. Така смачна конхветка летить до нашої риби. І ми очікуємо на гарне клювання. Надіюсь, що це було вам до вподоби і пригодиться. Ось і підійшла до завершення наша добова сесія. В принципі, я задоволений, хоч і очікував більшої кількості рибки. Але враховуючи на низькі температури і приморозок вночі, я є задоволений. Як бачите, місцина дуже хороша для сімейного відпочинку, гарно, чисто, охайно, треба просто трішки, щоб вода прогрілася. Ще раз для себе переконався, що пошуковий метод, флет-метод є дуже ефективним, через те, що з нашої точки, яку ми спомбили, кормили, ми не отримали жодного клювання, жодного карпика. І всі 5 карпиків, які були в нас на гачочку, всі були знайдені пошуковим методом, що ще раз доказує його ефективність. Надіюсь, що наше відео було для вас інформативним, цікавим, ми змогли передати трішки емоцій, тому очікуємо від вас вподобайок, коментарів, ну і, звісно, підписок. Раді були бачити вас на каналі Західний Карп. Все буде Україна!